Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі нікого нічого не повчаю, тільки показую, що я зв'язала, що я в'яжу, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні хочу е- розказати, як я доопрацювала свій кардиган. У мене є відео, як я в'язала його, і я казала, що дуже хотілося мені зробити кишені, але зв'язавши одну накладну кишеню, я подивилася, і мені не сподобалося, як вона, який має вигляд. І я від цієї думки відмовилася. Але я його вже почала носити, я його носила навесні, і зараз осінь, у нас досить тепло, плюс п'ятнадцять-двадцять градусів, і я ношу цей кардиган майже кожен день. Ще навесні я помітила, що коли холодна погода, і ти несеш, наприклад, сумку, пакет, мерзне рука, а сховати її нема куди. Дуже незручно, дуже незручно мати таку річ без кишень. Тому все ж таки цього року я вирішила, що треба зробити кишені. Я думала, довго думала, які кишені мені, мені зробити. Вирішила, що вони будуть у мене внутрішні, прорізні, і так я і зробила. І ще, крім кишень, я зробила ще одну, ще одне доопрацювання, і зараз його покажу. <clears throat> Ось мої кишеньки. Ось одна кишенька і друга кишеня. Я дуже довольна. Зверніть увагу, що вони з лицьової сторони майже не виділяються. Кишені прорізні. Я намітила ниткою, де у мене буде висота починатися. Порахувала, скільки має бути, якою має бути ширина, і прорізала петлю. Я знімала відео, як я прорізала цю петлю, підрізаючи одну тільки дужку петлі, але пролунала тривога, і я не помітила, що камера перестала знімати. Тому там тільки початок, як я намічаю. Ну, спробую зараз просто розповісти. Коли я намітила, ось тут поставила ниточку, де у мене буде починатися кишеня, я прорізала не цю петлю, не першу, на одній кишені я прорізала другу петлю, а на наступній я вже побачила, що краще прорізати третю петлю. Для чого? Витягуємо ниточку з одного боку, у нас виходить довга нитка. І тут три петлі, коли ми відділяємо, ниточку витягуємо, то у нас є довжина нитки, до якої можна доєднатися, щоб зв'язати внутрішню частину кишені. Клапан я не в'язала, з тої нитки, яку я витягнула, я закрила відкриті петлі. У нас виходить, тобто один ряд ми прибираємо, і у нас виходить, що внизу частинка відкриті петлі і вгорі. Ось цю нижню частинку я закривала голкою по відкритих петлях. Є відео, я вставлю. Розпустила, вставила голку в цю ниточку, яка у мене залишилася. Зробила ось тут закріпочку, прошила дві петлі. І зараз буду закривати ось ці відкриті петлі голкою. А ну зараз, воно тут, бачите, все волохате, не дуже добре видно. Тут воно. Так, ну, спробуємо розібратися. Ті лахмани повибираємо. Так, ось петлі бачимо. Так, і пішли. Е, мабуть, е, буду я вколювати голку з лицьової сторони. Да, щоб у мене вийшла косичка ось тут по лицю. Ось тут я неправильно зробила. Зараз я це, ага, я вколола з, е, з вивороту. А зараз я перероблю це. Буду вколювати, бачите, з вивороту, буду вколювати з лицьової сторони, щоб була у мене косичка, а не е, вузлики.
Так, от з лицьової. Так, і ось в цю ж першу петлю, щоб така закріпочка була. Так, потім в третю, в другу і голку буду е, проштовхувати під ось цією ниткою. Так, знову в третю, в другу. Так, третю, в другу. Чогось я так рахую, третя, друга. Сама не знаю чого. Так у мене щось рахується. Так. Чим добре е, мохер? Тим, що петлі можна залишити відкритими, і вони не розпустяться, вони не попливуть. От, під ниточкою. Сюди, а сюди під ниточкою. Далі ця петля і ось ця передня. Так, ця і ось ця. Так, ось виходить у мене тут така косичка, а гульки виходять, виходять з, з того боку, з вивороту, як я і хотіла. Так. Підійшла з іншого боку, бо <laughs> подивилася, відео не дуже таке зрозуміле. Так, ось в цю петельку вставляємо, потім з вивороту в попередню, сюди і сюди. Голочку під нитку і підтягуємо.
Так, ось так бачно. Так, цю петлю і ось передню під нитку. Це я так роблю, щоб у мене косичка вийшла. З лицевої сторони. Так, дійшла до кінця. Угу. Так, сюди і ось. Так, все. Цю нитку я залишаю. Так, її, куди ж мені її? Сюди її ставлю. Залишаю з вивороту і потім її заховаю. Все, ось вийшло замість клапана ось така косичка. Досить еластична, нормальна, не стягує полотно, нічого. Наберу по відкритих петлях і зв'яжу внутрішню частину кишені, і буде мені щастя. Так, все. Покажу вже, коли буде зроблено. А з, з верхніх петель я їх набрала на спицю, доєдналася ось тут до цього хвостика, що в мене залишився, і просто зв'язала гладдю полотно на довжину моєї долоньки. Я поміряла, скільки мені треба, яка довжина, і зв'язала. Так само і друга кишеня, і можна бачити, що вони майже не відрізняються від основного полотна, дуже непомітно, але дуже-дуже зручно. Чи руку засунути, чи гроші якісь мілкі туди покласти. Я задоволена просто, от, от просто, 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 дуже, дуже сильно. Так, зараз покажу, що <clears throat> у мене там всередині. Нижню частину полотна кишені я пришивала по відкритих петлях, а бічну, бічні сторони вже пришивала, ось так вона виглядає з внутрішньої сторони.
Ось я пришивала тут по відкритих петлях. Ось, чи бачно, ось, ось тут по відкритих петлях низ пришитий, а з боків ось так звичайною, звичайним швом через край. Закріпила ниточки і заховала. Ось такий має вигляд кишенька з середини. І ось тут така сама робота. І ось непомітна кишенька, рука входить, і тепленько, і можна щось таке легеньке покласти. Далі, що я зробила? <clears throat> Можна помітити, що в мене стягнута лінія талії. Прийшла до мене подружка, <clears throat> я ж їй почала хвалитися, що я зв'язала, <clears throat> поки мене не було. І е, вона каже, що щось їй не подобається ось цей пояс. Каже, з цим поясом, начебто, каже, може краще без пояса, бо цей пояс, ну, цей кардиган виглядає з поясом, начебто це халат. Мені самій, чесно, чесно кажучи, не, не дуже подобалося носити з поясом цей кардиган, але е, хотілося, щоб все ж таки річ тепла, і щоб вона ближче до тіла була, ближче до мене, більш щільно прилягала. До того ж, <clears throat> кардиган довгий, він трішки за коліно, і без пояса, ще яку функцію виконував цей пояс, він підтримував спину, щоб спина не витягувалася, щоб спина не витягувалася і не була довша, що ж таке, ось так, не була довша за перед. Перед тримає довжину планка, довжину переда тримає планка, завдяки цьому перед не витягується. А спину, ну, у мене все рівно, а ну, дивлюсь, да, от так. Да. І спина, можна побачити, що і спина, і перед у мене рівний, <clears throat> спина не витягується. <clears throat> А спина без пояса буде тягнутися. Тому я взяла спандекс, ось цей мій спандекс в дві нитки, бо вага все ж таки є, і вона відтягує. В дві нитки спандекс на голку, протягнула від а, однієї планки Так, ось. Від однієї планки протягнула одну смужку до іншої планки, до самого кінця по всьому кардіганові, до іншої планки. І поруч ще один раз проклала, ну, такий типу стіжок, ще раз протягнула крізь петлі в два складання ось цей спандекс, щоб, ну, дужче тримало, щоб краще трималося полотно. І у мене вийшло ось, ну, зсередини, якщо подивитися, ось так, бачно, да? Ось тут. А зовні можна побачити, що е, трішки стягнуте полотно. Ношу цей кардиган дуже зручно. Ось хто не хоче м, пояс, кому він, ну, може, є такі, знаєте, що не личить пояс, да? Ну, не дуже, є такі різні фігури. Тому, ну, мені, не знаю, на якомусь виробі красиво пояс, а на іншому виробі, ну, якось взагалі не туди, не сюди. То можна зробити ось спандекс, протягнуть замість пояса, і у вас буде річ і м, триматися біля тіла, і не буде провисати, і ніякий пояс не потрібен. Дуже зручно. І от зараз я цей кардиган дуже люблю, ношу кожен день. От, от просто кожен день, якщо мені треба вийти, я ношу його, вдягаю, і, ну, дуже комфортно, дуже комфортно, не дивлячись на те, що у нас зараз там плюс п'ятнадцять, вісімнадцять, інколи двадцять градусів, я все одно його вдягаю. Під низ гольфік, джинси, там кросівочки чи туфлі якісь, і цей кардиган зверху. Не жарко, бо дуже сильні вітра, дуже сильний вітер зараз у нас кожен день, і дуже комфортно. Дуже комфортно, і я щаслива, що зробила оці кишені. Це, це просто. Зараз ще <clears throat> покажу ближче. Ось, як я закривала замість клапана. Замість клапана ось так вийшло. Ну, у мене є відео, то вставлю. І все. Ось, і непомітно, і воно так, ну, що воно може, що воно ще рябе, може за, за рахунок цього воно ще й непомітно.
От, так що користуйтеся, кому це стане у нагоді, будь ласка, використовуйте мій досвід. Дякую всім за увагу. Бажаю всім скорішої нашої перемоги, миру, міцного здоров'я, добробуту, всього-всього найкращого, натхнення нам всім. Слава Україні! Па-па!